Всім привіт, друзі! Знаєте, куди веде така черга? А правильно, в мій готель. Сьогодні у нас буде відео там, де я буду розвивати готель. Ну і що ж, ми починаємо. У нас вже он такий великий готель, як ви бачите. Тут от у нас є прибиральники і дуже багато кімнат. Я вже майже нарозвивав ці всі кімнати, залишилося мені розвивати дуже мало кімнат. У мене вже все самообслуговування, але як я робив спочатку, то все спочатку я все зробив сам. Заносив папір в туалети, щоб, ну, знаєте вже, що люди могли зробити. Щоб адміністратором теж я сам був. Теж я був прибиральником, за всіма прибирав. А тепер дивіться, тепер в нас є мій адміністратор, мій власний наняті прибиральники, ну і мій, ну і власна моя людина, яка теж носить папір в туалет. Я теж також допомагаю своїм робітникам. І так, нам треба набрати дві тисячі. Бо бачите, все он так от працює, і я маю прокачувати кімнату. Коли ці всі кімнати будуть прокачані, то тоді я вже зможу проходити далі. І коли я пройду цілий перший поверх і прокачу його до кінця, я можу відкрити другий поверх. Он так це все виглядає. А я поки що буду фармити гроші. І бачите, в нас є діамантики. У мене вже тридцять шість діамантиків. Кристаликів. Ну добре, я поки що буду фармити. Ну, а ви, друзі, обов'язково поставте лайк під це відео, підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок. Ну, а ми будемо продовжувати далі моє відео. Я апгрейнув свою кімнату. Ну і що ж, тепер я чекаю, поки в мене набереться дуже багато грошей, а точніше дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Ну і чекаємо. А он це от в мене прокачується готель, поки я сижу і відпочиваю, і фармлю свої гроші.
І так, друзі, ми йдемо прокачувати наш, нашу кімнату. У нас вже набралося достатньо грошей. І так, ми прокачуємо. Все, тепер наша кімната прокачана. Тепер он цю треба прокачати і он цю. А потім, коли у мене буде вже достатньо зірочок, я зможу відкрити прохід далі. Ну, а ми поки що дивимося, як фармляться наші гроші. А це черга в мій готель. А он це от наші жильці, які ходять в свої кімнати та в туалети. І, до речі, друзі, я вам показую екскурсію. Тут у нас перша кімната, тут у нас друга. На, якщо на он цю от кнопочку нажати, можна прибрати. І бачите, літають гроші. Це означає, що ми заробили п'ятнадцять доларів, ну або п'ять. Тут у нас туалет, тут у нас іще одні дві кімнати для жильців, тут у нас іще одна кімната, тут у нас спеціальна кладовка, що тут для прибиральників, тут є вінники і всяке таке. А он тут от у нас знаходиться ресепшн. І так, ми йдемо, тому що в нас вже нафармилось достатньо грошей, щоб прокачувати наші кімнати. Добре, йдемо. У нас вже є підсказка, що нам треба нажимати на цю плиту, щоб прокачати он цю от кімнату. Коли вони у нас стають червоні, то нам приносять вже за те, що їх прибирають не п'ять доларів, а п'ятнадцять. Ну що ж, он так от у нас виглядає готель. Дуже багато жильців. Всі хочуть зайти в мій готель. І у нас тут є ліфт, він поки що не працює. У нас є багато поверхів. Перший поверх — це самий готель. Другий поверх я ще сам поки що не зрозумів. Третій поверх у нас їдальня. Четвертий поверх у нас спортзал. А п'ятий поверх у нас басейн, щоб можна було поплавати. І шостий поверх ферма, там, де ми вирощуємо продукти для їдальні.
І так, друзі, нам вже нафармилося три тисячі, тому я пішов прокачуватись далі. Так, у нас вже відкрита третя прокачка. Ми теж прокачуємо цей номер в моєму готелі. Закриваємо це менюшку, яку в нас, яка в нас вискочила. Ну добре, ми йдемо. Ну і так, в нас дуже великий готель, незважаючи на те, що в нас тільки один поверх. Він дуже великий і жильців в нього поміщається дуже багато. От, тобто, от, наприклад, тут вже зайнято. От, наприклад, тут теж миють номер. Тут теж миють номер. Бо, бачите, ходить прибиральник. От, бачите, іще якийсь теж чувак в коробці теж пішов, зайняв номер. І нас на всіх все вистачає. Тобто, коли в мене був тільки один номер, то черга була дуже довга. Тобто там могли по хвилині стояти, стояти ці люди в черзі. А зараз вони просто вилітають. І це дуже круто, тому що бізнес стає більший, готель стає більший, і ти маєш менше, менше роботи. Тобто тобі треба просто розвивати свій готель і все.
Так, добрий день. Давайте проходьте. Так, тримайте ключики на один тиждень. Так, проходьте, так, проходьте. Вот, тримайте ключики. Дякую, що запропонували в наш готель. Проходьте, дякую дуже сильно, дякую.
І так, друзі, нам вже назбирались гроші на номер шістнадцять. От, бачите, он такий от він виглядає. Дуже красивий. Но він у нас не прокачаний. Як в мене появляться гроші, то тоді я його вже прокачаю. І тоді в мене буде ще один номер. Так, тут у нас що? Тут у нас туалет сьомий. Ну, добре. У нас тут є он такі от красиві кімнати. Червоні — це означає, до речі, що вони на максимум прокачані. Тобто все. Як ти можеш їх прокачати, але вже за Roblox. Но Roblox в мене, на жаль, немає.
Їх можна прокачати аж до віпів, но зато треба платити Roblox. Ну, і можна сказати, що я майже всі кімнати в своєму готелі прокачав до кінця. От, наприклад, ця прокачана, он ця прокачана, ця прокачана. Он ця от прокачана, бо тому що вона червона, ця прокачана, ця, ця. Он ця от прокачана, он ця от прокачана. І он ця от теж прокачана. А он ця от, бачите, синенька, вона ще не прокачана. Я от не розумію. Де тут прибиральник? А, я зрозумів схему прибиральників. Розумієте, он цей от прибиральник, він ходить тільки по цьому корпусі. Тобто, що він в цей корпус вже не зайдемо, тому що це вже не його площа, щоб прибирати. От так само он тут от прибиральник. От прибиральник один прибирає цей весь коридор. От бачите, він тут от стоїть. Чого стоїш? <laughs> До речі, а чого ти стоїш? Чого ти стоїш? Стіну дивишся? Якийсь ти дуже дивний чувак, я тебе запам'ятав. І так, друзі, як ви бачите, в мене вже розблокований апгрейд. І так, я тепер розблокував новий туалет. А он це от вже буде на наступному відео, якщо воно, звісно ж, вам сподобається.
І так, друзі, обов'язково поставте лайк під це відео, підпишіться на канал. Ну і всім па-па-па-па!